Кам'янець-Подільський міськрайонний суд виніс вирок директору Кам'янець-Подільського історичного музею-заповідника Олександру Зарембі за зловживання службовим становищем. Посадовець призначав премії та доплати без відповідного погодження з вищим керівництвом Департаментом гуманітарної політики, що є порушенням чинного законодавства. Як йдеться у вироку від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, із січня дві тисячі двадцятого року по вересень дві тисячі двадцять третього року директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба призначав незаконні доплати, премії та виписав собі матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань. Крім того, під час перевірки працівники Держаудитслужби також виявили, що посадовець не ініціював проведення ремонтних робіт, на які отримав гроші з міського бюджету. Його дії призвели до збитків на понад півмільйона гривень. Частину коштів уже повернуто до бюджету. Олександр Заремба повністю визнав свою провину і розкаявся. Суддя Ксенія Шульга визнала директора музею винним за частинами другою і третьою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем», що передбачає позбавлення волі до чотирьох років. Пом'якшуючими обставинами стали щире каяття обвинуваченого, співпраця зі слідством, відшкодування збитків та той факт, що Олександр Заремба наразі є військовослужбовцем. Тож суд звільнив його від основного покарання, призначивши два роки іспитового сроку. Рішення може бути оскаржене в апеляційному суді.